Добрий ранок.
Доброго ранку, Анічка. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Анічка, послухай і відгадай загадку. Сірий, злий, голодний, вночі завиває. Хто це?
Злой это медведь.
Нет.
Ану подумай.
Злой это волк.
Серый.
Сірий, злий, голодний.
Серый это волк.
Угу. Так, правильно, молодець, це
Еще раз.
Волк.
вовк, розглянь картиночку. А як ми можемо назвати вовка лагідно?
Лапа.
Ласково.
Ласково.
Да.
Волчок.
Так. Вовчик, вовчисько. Так? А як називають дитинчат вовка?
Детки волк.
Их называют волчата.
Так, вовченята. А як називають маму вовченят?
Волчица.
Вовчиця, молодець. Що робить вовк?
Папа волк
Что делает?
ходит.
Так, він полює?
Охотится.
Так, він полює.
Охотится.
Говори громко, помоги.
Охотится.
Так, правильно, полює, бігає, виє, так? А який вовк, опиши, який він?
Мама.
Вообще волк какой?
Взагалі вовка опиши, який він?
Рассказывай.
Волк вообще воет.
Да.
Так, а який він?
Волком.
Какой он сам, какой он?
Цвета он серого.
Так, сірий, який він? Сірий, молодець, ще який він?
А его голова чуть-чуть черная. Ну, половина.
Так, який він? Він зубатий?
Да.
Так. А він страшний?
Нет.
Ні?
Да.
Так, він страшний, так.
Страшный волк, да?
А ще який він?
Нет.
Злий, так, можемо сказати.
Мама. Волк.
Так, добре. Анічка, поглянь на наступну картиночку. Скажи, будь ласка, кого ти тут бачиш?
Лисят.
Так, ми бачимо лисицю з лисенятами, так. А якими словами ми можемо назвати ще лисицю?
Как ее еще можно назвать?
Лиса.
Так, лиска, так, лисонька, лисичка, так?
Лиса. Да.
А що робить лисичка?
Что она делает?
Она бегает.
Так, бігає, гуляє, вона полює, ще вона спить.
Пчела. Она как собака.
Анечка, скажи, будь ласка, яка лисичка?
Волнует.
Опиши, яка вона?
Она волнует.
Расскажи, какая она сначала.
Яка лисичка?
Скажи.
Хвост темно-коричневый. Крыло белый.
Так.
Ушки у нее чуть-чуть беленькие, а та голова лысая.
Так.
Тело тоже лысая.
Так, ми можемо сказати, що лисичка руденька, да?
Вот там белый.
Так. А вона ще яка вона?
Мгм.
Яка вона? Вона хитренька чи ні? Лисичка.
Светлая она.
Так, звичайно, вона хитренька, вона руденька, пухнаста, красива.
Да.
Так, а як називають дитинчаток лисиці?
Десята.
Лисенятка, так, правильно. А хто на наступній картинці зображений?
Медведь.
Так, правильно. А як називають дитинчаток ведмедя?
Медведок.
Валя.
Медвежатка, так? Ведмежатка, так.
Медвежат.
А маму?
Медвежат. Мама медведь.
Так, мама ведмедиця, молодець. Що робить ведмідь?
Что она делает? Мишки что делают?
Миски кусают мед.
Так, шукають, так, мед. Вони шукають мед, вони лазять, ходять.
Собирают миски у пчел мед.
Так, добре.
И колет своими щипцами.
Так. А кого ти зараз тут бачиш, Анічка?
Волка.
Кого видишь?
Лису, волка, белку, медведя.
Так, а де вони всі живуть?
В лесу.
Так, а як називають тваринок, які самі собі шукають їжу і живуть в лісі? Як їх називають?
Дикие.
Так, правильно, їх називають дикими. Молодець. Хтось переплутав будиночки. Поглянь, ось на картиночці зображені будинки. Бачиш? І хтось переплутав ці будиночки.
Да.
Давай ми допоможемо всім нашим тваринкам знайти свої будиночки. Допоможемо?
Да.
Что надо сидеть?
Так. Скажи, будь ласка, де живе білочка?
Белка живет вон там.
Нет.
Де? Називай де.
Называй.
Туклин.
Так, в дуплі, молодець.
Дупле.
А де живе ведмідь?
Он живет в холодном лоє.
Так, правильно, в барлозі. А де живе вовк?
Вот там. Где он живет?
В лігві.
Давай.
У нього лігво, його будиночок називається лігво. А лисичка де живе?
Налево живет.
Так, в норі, правильно. Подивись тепер на наступну картиночку. Ось розставили ми всіх тваринок. Отже, що ми можемо тепер з тобою сказати? Дупло чиє, Анічка?
Дупло? Дупло белки.
Так, дупло білчине, барліг чий? Чий?
И белка тапа.
Давай дальше, дальше.
Барлог чий?
Медведя.
Ведмедя, молодець. Лігво чиє?
Лисы.
Лігво
Нет, волк.
Волк.
вовка, нора чия?
Лисы.
Лисиці, молодець. Давай ми зараз з тобою пограємо в таку гру, називається вона «Домов словечко». Я буду промовляти віршик, а ти маєш дібрати потрібне слово. Дивись на картиночку і слухай уважно. Пташка мешкає в...
Курица.
Нет. Утка.
Пташка мешкає.
Птица.
Де пташка мешкає?
Она живет.
Она живет на дереве.
В чому?
Громче.
Що це?
В лесе она живет.
В гнізді. Пташка мешкає в гнізді. Так, білочка живе в
Тупли.
дуплі.
Хитра лиска у,
Ноли.
а ведмідь в
Биология.
Має вовчик гарне
Вліво.
лігво. Їжачок хатку з листя й гілочок. А це малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вушка він ховає під ялинкою, кущем. Тож і мокне під
Мает.
дощем, під дощем мокне. Так. Анічка, скажи, кого ти зараз тут бачиш? Кого?
Корову, утку, собаку, козу, ферму, котика.
Так, правильно, правильно, молодець.
Голову.
Анічка, скажи, де живуть всі ці тваринки, яких ти назвала?
Вижу.
Котик живет в доме. Он живет вообще на ферме.
Таке.
Взагалі, от всі ці тваринки, і собачка, і козлик, і котик, і коровка, де вони живуть? Які ці тваринки?
Домашние.
Так, молодець, вони домашні свійські тваринки, тому що вони живуть поруч з людиною. Людина за ними доглядає, піклується про них, дає їм їжу, так, будує житло. Скажи, будь ласка, де чиє житло, як воно називається? Де живе, де мешкає собачка?
Собачка живет в будке.
В будці, так. А де живе корівонька?
Она живет на ферме.
В неї є корівник, називається будиночок. Так. А де живе козлик?
Козлик где?
Так.
Это?
Ой,
На ферме.
та господи, давай що ти
<laughs>
Там он живет.
Він живе у хліві. А де живе котик? Будь здорова.
Котик, он живет в тучках.
Котик живе в кошику. Дивись, це кошик.
Какой?
А ще ти сказала правильно, що де може ще жити котенятко?
Он живет в холодильнике.
Куди ми його запускаємо?
На Ему надо домой, когда он гуляет много.
Так, котик може жити ще в будиночку, так? Ми запускаємо їх до себе в хату, так, щоб їм було тепло і затишно. Так, а назви, будь ласка, лагідно котика, назви лагідно, як ми можемо ще назвати його?
Назову его
Не, ласково, как мы его назвать?
Лагідно.
Ласково.
Так.
Ну, ласково, а то лызык-пызык.
Нет.
<laughs> Можна і так. А ми можемо сказати кошенятко, киця. Можемо сказати, це лагідно?
Давай его назовем
Да, ласково.
ласково, ласково, ласково.
Котик.
Так, ми назвали.
Котик, котик, оболмотик.
<laughs> Ну, добре, хай буде так. Добре. А назви собаку лагідно.
Собака будет собака, собачка, кафтя.
Нет, ну смотри, собака, ласково, собачка.
Собачка.
Так, собачка, песик, правильно, молодець, Анечка, молодець. У кожної тваринки є свій будиночок, де вона живе і має спадки. Усі, усі мають своє житло. Ми вже з тобою говорили на минулому занятті про дім, про будинок, де мешкає людина.
Людина.
Где мы живем?
Так.
Мы живем в доме.
Так, звичайно, людина мешкає в будиночку. В когось будинок, в когось квартира, але у всіх, у всіх є своє житло. І кожен про нього дбає, щоб в будиночку було все чистенько, затишно. І дуже-дуже складно прожити без своєї рідної домівочки. Дім – це наш захист. Тут ми живемо, відпочиваємо. І тому всім-всім, і людям, і тваринкам потрібне житло, потрібен дім. Анічка, наше заняття добігає закінчення. Смайлик показує тобі клас і дарує посмішку. І я показую клас, тому що ти розумничка, дуже добре працювала. Бажаю тобі, зайка, гарного дня, всього найкращого, до побачення!
До побачення.